Вітаю вас на уроці української літератури. Мене звати Ольга Григорівна. Тема нашого уроку – Григір Тютюнник. Коротко про дитинство письменника. Повість "Климко". Автобіографічна основа твору. Доля дитини в часи воєнного лихоліття. Найздібніша людина та, яка зуміє вчасно і точно визначити свої здібності. Григір Тютюнник. Григір Тютюнник народився 5 грудня 1931 року в селянській родині. Його дитинство було важким, бо припало на жорстокі воєнні роки. Деякі відомості з біографії письменника ніби сторінки з книги війни і сприймаються як художній твір. Народився в селі Шилівка на Полтавщині в родині селян Тютюнника Михайла Васильовича і Тютюнник Ганни Михайлівни, які працювали в колгоспі. Батько плотникував, косив, пиляв і нишком готувався до вчительського вузу. А мати працювала на різних роботах – полола, в'язала, поливала і подавала снопи в барабан. Доля приготувала Григору багато випробувань, починаючи з раннього дитинства. Голод 33-го не обминув і Тютюнників. З розповідей рідних пізніше Григір Тютюнник довідався про страшні події свого раннього дитинства. У 33-му сімейство наше пухло з голоду, а дід батьків помер. Ще й сивий не був. А я в цей час, тоді мені було 1,5 року, перестав ходити, сміятися і балакати. Коли Григорові було 6 років, заарештували батька Михайла Васильовича. Він пам'ятав, як холодного осіннього дня біг за возом, в якому везли безневинного тата. З тих пір Григір так його і не бачив. У 1957 році прийшов документ, у якому повідомляли, що Михайла Тютюнника реабілітовано посмертно. Письменник усе своє життя згадував: «Я тільки трохи пам'ятаю тата. Вони були великі, і рука в них теж була велика. Вони часто клали ту руку мені на голову, і під нею було тепло й затишно, як під шапкою. Може, тому й зараз, коли я бачу на голові якогось хлопчика батьківську руку, мені теж хочеться стати маленьким». Мати вдруге одружилася, а малого Григора забрав до себе на Донбас батьків брат Филимон Васильович Тютюнник. Він і його дружина Наталія Іванівна Рябовецька з хутора Троянівка взяли під опіку малого Григора.
Як згадував сам письменник. Вони обоє працювали в школі. Дядя був бухгалтером, тьотя викладала українську мову, літературу. З того часу я запам'ятав, як упав же з коня на Майдані. Я любив і знав казки Пушкіна і безліч українських народних казок, з яких я найбільше люблю й зараз «Котигорошко». Прекрасна казка. Перечитував оце недавно, диво та й годі. Дядько та його дружина, які мали своїх трьох дітей, навчали і виховували хлопця як рідного. З перших днів війни дядько пішов на фронт. Тітці важко було прогодувати чотирьох дітей, тому Григор вирішив повернутися до свого села на Полтавщину. Люди, дивлячись на змучену тьотю і нас, голодненьких дітей, порадили мені чкурнути до матері на Полтавщину. Я так і зробив. Йшов пішки, війна кругом. Маючи за плечима 11 років, три класи освіти і порожню торбинку, в котрій спочатку подорожі були сухарі, перепічка і банка меду. Земляки дали на дорогу. Потім харчі вийшли, почав старцювати. Перший раз просити було неймовірно важко, соромно, одбирало язик і в грудях терпло. Тоді трохи привик. Ішов рівно 2 тижні. Та лихо і тут його переслідувало. Хату, в якій жили Тютюнники, зруйнувала бомба. У рідному селі після війни закінчив 5 класів, вступив до Зіньківського ремісничого училища. У 1947 році здобув спеціальність столяра і влаштувався на роботу на Харківський завод імені Малишева. Пізніше працював на будівництві під Дебальцевим. З 1951 року служив 4 роки у морфлоті. Після служби вперше пробує писати російською мовою. Значний вплив до літературної праці справив його брат Григорій Тютюнник. 1962 року вступає на філологічний факультет Харківського університету. Зі своєю дружиною Тютюнник познайомився в університеті. Вона навчалась на факультеті української філології, коли сам письменник на російській. Найпершим та найголовнішим читачем і критиком творів письменника була його дружина Людмила. Спочатку він спілкувався і писав тільки російською, але завдяки своїй дружині він цілком і назавжди перейшов на українську мову. Разом вони прожили 22 роки, народили та виховали двох синів – Михайла та Василя.
У 1963 році Григір Тютюнник переїхав до Києва. Працював у газеті «Літературна Україна», у сценарії майстерні Київської кіностудії імені Довженка. Письменник помер 6 березня у 1980 році, похований у місті Києві. Значна частина його творчого доробку – це твори про дітей і для дітей. Одна з них – повість «Климко», яку я вам раджу прочитати. Будемо розглядати автобіографічну повість Григора Тютюнника «Климко», але пригадаємо, що таке сюжет, автобіографічність та повість. Отже, словникова робота. Сюжет. Подія або низка подій, через які у творі розкриваються взаємини між героями, їхні характери, зміст твору і ставлення автора до персонажу. Автобіографічність. Факти із життя письменника, які лягли в основу написання твору. Повість – досить великий за обсягом прозовий розповідний художній твір, у якому доля однієї людини залежить від багатьох інших людей. З біографії письменника народжувалися біографії його творів. Повість «Климко» складається із 6 розділів, у яких йде мова про подорож Климка за сіллю, його голодування та небезпеку. Цей факт є автобіографічним. Григір Тютюнник теж зазнавав поневірянь, голоду, коли йшов до матері на Полтавщину з Донбасу від дядька. Все побачене Григором тоді так вразило, що не міг не розповісти про це, коли став письменником. І розповів правдиво, художньо, сильно про дітей під час війни. Автобіографічна повість не означає абсолютне відтворення хроніки життя Тютюнника. Герой повісті Климко йде не на Полтавщину, а по сіль, щоб потім продати її і врятувати від голоду улюблену вчительку з немовлям і себе з другом. Однак в основі твору враження від того пам'ятного походу хлопчика тяжкими дорогами війни. Закріплення знань. Дайте відповіді на запитання. Після розстрілу батька хто виховував Григора? Як ви уявляєте тогочасні події? Скільки було років Григору, коли він з Донбасу вирушив на Полтавщину? Домашнє завдання – прочитати перші три частини повісті «Климко» Григора Тютюнника. На наступний урок ви дізнаєтеся про моральні етичні уроки доброти, чуйності, турботи про рідних. Дякую за увагу!